Де ж це ми? Вау, як ми тут опинилися? Що це? Сподіваюся, там щось смачненьке. О, так, це бомба. Лягай, зараз вибухне. Вона, схоже, зламана. Щось не так. Я зрозуміла. Це солодка бомба. Ого, вона така смачна. По-справжньому вибуховий смак. Вау! Неможливо відірватися. Хочеться ще і ще. Ось би і мені теж скуштувати. Ні, це все моє. Ого, ти так швидко все з'їла? Залишилася остання частина. Я вперше їм секундомір, і це дуже смачно. Всім раджу спробувати. Стоп! Що то за звук? Ти чуєш? Іде звідти. Що таке? Це ж справжня бомба! Справжнісінька! А, допоможіть! Що відбувається? Ого, дивись! Всім привіт! Я почула, що тут хтось просить допомоги. Не хвилюйтеся, я вас врятую. Маю спеціальну стрічку, ось так, тепер ви у безпеці. А це що? Цікаво, коли вона вибухне. Незрозуміло, але треба поспішати. Давайте. Ого, а хто знає, як користуватися цими кнопочками? Ой, здається, я все зіпсувала. Моя робота тут закінчена, ну все, бувай. Ого, так високо? Мері, що нам робити з бомбою? Без паніки, я маю план. Ось що треба. Мері, це не допоможе. Окей, а ця курочка? Ти що, знущаєшся? Тобі не догодити. А як щодо цього? Ні, швидко прибери її. Як же з тобою нудно. О, знайшла, це те, що має підійти. Я перекушу ними провід. Це чудова ідея. Ого, тут стільки проводів. Який з них треба перерізати? Думаю, синій. Мері, будь ласка, вигадай. Готово. Що, ми врятовані? О, ні, час пішов ще швидше. Ні. А! Ауч. Ну от, я вся у шоколаді. Класно. Так, я теж. Хто з нас більше з'їсть шоколаду? Я виграю. Одну, ще й одну. Я від тебе не відстаю. Нічия. Це було просто круто.